п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року Крюків здригнувся від потужного вибуху на двісті шістдесят п'ятому кілометрі Південної залізниці. Ця подія забрала життя понад п'ятдесяти мирних мешканців, щонайменше двохсот радянських військовополонених та семисот солдатів німецької армії. Тож сьогодні саме цю сторінку історії увіковічнили на конвертах серії «Нескорений Крюків на Дніпрі».
Спілка філателістів продовжує серію «Нескорений Крюків на Дніпрі». Ми хочемо всю цю історію підняти, щоб не було білих плям в нашій історії, і договорити, доробити оці всі героїв, які сопротивлялись, які були проти завойовників.
Це була диверсія, спланована підпільними організаціями на чолі зі штабом партизанського об'єднання у Чорному лісі на Кіровоградщині. Вона стала однією з наймасштабніших операцій, що засвідчила силу і рішучість українського підпілля. Також показала ціну свободи, яку заплатили жителі Крюкова у ті роки.
Вибух не повинен був саме відбутися там, де знаходився табір військовополонених. І від удару повинен був зразу загорітися, як планували підпільники і експерти, загорітися четвертий вагон із чотирнадцяти, де знаходився саме оця стратегічна зброя. І якби цей потяг не був знищений, то ми б з вами не відзначали двадцять третього місто Полтава День визволення і двадцять дев'ятого місто Кременчук. Тому що це їхала страшна зброя, двісті німецьких офіцерів і п'ятсот солдат.
Сьогодні ж про ті події нагадують не лише сторінки підручників чи спогади очевидців. Відтепер кожен конверт із цієї серії стане не лише предметом філателістичної цінності, а й носієм пам'яті про героїчний і водночас трагічний епізод Другої світової війни. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.